Добрий день, п'ятикласники! Вітаю вас на уроці інформатики. Тема нашого уроку – складові комп'ютера і їх призначення. Поміркуйте, які з наведених пристроїв комп'ютера ви використовували, з якою метою? Чи є на малюнках невідомі вам пристрої? Які інформаційні процеси реалізує кожен з відомих вам пристроїв? Відгадайте загадку. Зафіксує ваші рухи, танці, пісні гамірні, зможе повторити все. Що за пристрій це? Відеокамера. Клац на кнопку вже співає, музика весела грає, і навушники красиві. Відгадайте, що за диво? Плеєр. Голос миттю запишу, цей голос збережу, підберу чудовий фон, мене звати диктофон. Тисну трубочку до вуха, кожен голос з трубки слуха. Чути чую, також бачу, я в житті багато значу. Це у нас смартфон. Буду всім допомагати, точно й швидко рахувати, невеличкого я зросту, керувати мною просто. Це калькулятор. Тисячі програм я маю, граюсь, пишу і читаю. На планеті цій зеленій серед техніки я геній. Це комп'ютер, персональний комп'ютер. Він багато чого може, у дорозі допоможе. Профігід, а не аматор. Діти, це є навігатор. І так, що ж таке складові комп'ютера? Складові комп'ютера – це сукупність апаратних і програмних засобів комп'ютера. Розділяють апаратні засоби і програмні. Апаратні засоби англійською ще називають hardware, твердий товар. Це сукупність різноманітних пристроїв комп'ютера. Початкової школи ви вже знаєте, що до складу комп'ютера входять системний блок, пристрої введення даних, наприклад, миша, клавіатура або, можливо, мікрофон, пристрої виведення даних – це монітор, принтер, колонки.
Є різні види комп'ютерів. Крім персонального комп'ютера, є моноблок. Моноблок – це комп'ютер, у якому системний блок, монітор і часто інші пристрої об'єднані в один. Найчастіше системний блок у такому комп'ютері є позаду монітора. Однак ви вже, мабуть, бачили інші комп'ютерні пристрої, а можливо і працювали з ними. Наприклад, сканером, з колонками. Розглянемо детальніше, які є пристрої комп'ютера і на які групи їх можна поділити. І так, ми вже знаємо, що комп'ютер працює з інформаційними процесами. А які інформаційні процеси ми з вами знаємо? Ну, перше, у нас є передавання повідомлень, опрацювання повідомлень і зберігання повідомлень. Звісно, що для всього цього є групи пристроїв. Для передавання повідомлень є групи пристроїв введення, наприклад, клавіатура, миша, і виведення даних, монітор, принтер. Для опрацювання даних є групи пристроїв, які опрацьовують дані, наприклад, це процесор. І для зберігання повідомлень у нас є групи пристроїв зберігання даних, наприклад, флеш-пам'ять, флеш-карта і так далі. Поміркуйте, які об'єкти беруть участь у процесі передавання даних. Які операції здійснює людина з використанням клавіатури або миші? Пристрої введення даних можна розділити за типом даних. Наприклад, текстову інформацію ми вводимо за допомогою клавіатури, графічні дані за допомогою сканера, фотокамери, графічного планшета, звукові дані ми вводимо за допомогою мікрофона, відеодані за допомогою відеокамери або веб-камери. І пристрої введення, які забезпечують керування, це у нас миша, тачпад, мультимедійна електронна дошка, джойстик, кермо, педалі або танцювальний майданчик тощо. Наприклад, пристрій введення даних геймпад – це джойстик, який допомагає нам грати і керувати грою. Кермо та педалі – це пристрій, який допомагає нам теж грати в ігри.
Танцювальний майданчик DancePad або мультимедійна електронна дошка. Мультимедійні електронні дошки використовують здебільшого в закладах освіти, а також під час проведення різноманітних презентацій. Сенсорні екрани використовують зазвичай у планшетних комп'ютерах, смартфонах, а також у різних пристроях для отримання довідок і різноманітних терміналах, банківських, продажу квитків тощо. Останнім часом набули розповсюдження сенсорні екрани великих розмірів, які використовуються в закладах освіти та на презентаційних заходах, а також у торгівлі для вибору потрібного товару. Уведення даних у цих пристроях здійснюється дотиком пальця або спеціального вказівника до певних ділянок поверхні екрану. Екран відчуває, у якому місці відбувся дотик, і передає відповідний сигнал комп'ютеру. Діти, якщо ви пам'ятаєте, то в минулому році ми так з вами користувалися електронною дошкою. І за допомогою пальців ви могли малювати або переставляти якісь там об'єкти. У комп'ютерах, які використовують для навчальних і наукових цілей, можуть застосовуватися додаткові пристрої для введення даних, наприклад, датчики для визначення значення температури або датчики швидкості руху різноманітних об'єктів, або датчики наявності певних домішок для хімічних експериментів, наприклад. Для переносних комп'ютерів можуть використовуватися проекційні клавіатури. Спеціальний пристрій відтворює зображення клавіатури на деякій поверхні, наприклад, на столі. Рухи рук людини сприймаються як дії натискання на певні клавіші. Це така віртуальна проекційна клавіатура. Деякі сучасні миші мають доволі складну будову. Їх форма орієнтована на зручне тримання у правій або лівій для шульги руці. По всій поверхні такої миші можуть розміщуватися багато кнопок не тільки для введення команд, а навіть для введення тексту. Наприклад, на малюнку зображено ігрову мишу, що має 21 кнопку і одне коліщатко.
Поміркуйте, які пристрої ви використовували вдома або у школі для виведення даних. Як називається пристрій, що отримує дані під час їх передавання? І так, пристрої виведення даних теж можна поділити за типом даних, з якими вони працюють. Так можна виділити пристрої виведення текстових і графічних даних. Наприклад, це у нас монітор, на якому ми можемо побачити текстові і графічні дані, принтер, який роздруковує, або плотер. Плотер – це теж принтер, але дуже великих розмірів, наприклад, для рекламних плакатів. Далі пристрій виведення звукових даних, наприклад, це навушники або звукові колонки, або пристрої для виведення відеоданих, це мультимедійні проєктори і екранні панелі. Окремий вид пристроїв складають комунікаційні пристрої. Це модем, комутатор, маршрутизатор, роутер тощо. Це пристрої для забезпечення обміну даними в комп'ютерних мережах. І з їх використанням здійснюється як введення, так і виведення даних. Поміркуйте, які дії ми називаємо опрацюванням даних. Для чого призначений процесор комп'ютера? Опрацювання даних – це коли ви вирішуєте, наприклад, задачу з математики, да? Ви опрацьовуєте дані. А процесор комп'ютера – це його мізки. Тобто, як ми мислимо, да? Наші мізки в голові працюють, так і процесор комп'ютера теж працює. Опрацювання даних у комп'ютері виконується з використанням процесора. Він є пристроєм, що забезпечує виконання комп'ютерних програм. Швидкість роботи комп'ютера в більшості випадків визначається швидкістю опрацювання даних процесором. Перший процесор в одному нероз'ємному пристрої мікросхемі було створено корпорацією Intel у 1971 році. Його сконструював співробітник компанії Федеріко Фаггін для калькулятора японської компанії Basicom.
Процесор міг виконувати 60 тисяч операцій за секунду, а набір команд складався із 46 команд. Він отримав назву Intel 4004. Слід зазначити, що сучасні процесори здійснюють понад 50 мільярдів операцій за секунду. Поміркуйте, що таке носій даних. Які носії даних ви знаєте? Які носії даних використовуються в комп'ютерах? У комп'ютерах використовують різні носії даних. Наприклад, жорсткий диск або вінчестер, пристрій, на якому зберігається вся інформація в комп'ютері, або зовнішній жорсткий диск. Цей жорсткий диск допомагає ще зберігати якісь дані з комп'ютера, але ви можете їх переміщати і під'єднувати до інших комп'ютерів. Флеш-пам'ять або карта пам'яті. Носії даних, що використовуються в комп'ютерах, наприклад, жорсткий магнітний диск. Це накопичувач на жорстких магнітних дисках, або називають ще вінчестер. Виглядає він отак. Наступний це флеш-мікросхеми. Виглядає, ви бачите, як, да? І називається по-іншому SSD-накопичувач. Флеш-мікросхеми. Пристрій для роботи з носієм даних, флеш-накопичувач, флешка. Зображення ви бачите. Флеш-мікросхеми – карта пам'яті. Це пристрій читання карток, картридер. Пристрої для роботи з магнітними дисками зазвичай розміщуються в системному блоці комп'ютера. На жорстких магнітних дисках зберігається основний обсяг даних комп'ютера. У ноутбуках дедалі частіше основним носієм даних стають SSD-накопичувачі, але поки що їх вартість більш ніж удвічі перевищує вартість накопичувачів на жорстких магнітних дисках тієї самої ємності. Тому вони нерентабельні.
До пристроїв зберігання даних зі змінними носіями належать пристрої для роботи на базі флеш-мікросхем. Це перш за все так звані флешки і карти пам'яті, які використовуються у смартфонах, цифрових фото та відеокамерах. У застарих комп'ютерах можуть використовуватися для перенесення даних оптичні диски. Сукупність носіїв даних комп'ютера складає його пам'ять. Основною властивістю як окремих носіїв даних комп'ютера, так і всієї пам'яті є ємність. Значення максимальної ємності носіїв даних станом на 2022 рік. Носій даних – жорсткий магнітний диск, може бути 28 терабайтів. SSD накопичувач 16 терабайтів, флеш-накопичувач 1000 гігабайтів і флеш-карта або карта пам'яті теж 1000 гігабайтів. Це максимальна ємність, тобто найбільша, яка може бути зараз на 2022 рік. Спробуйте дати відповідь на такі запитання. Які пристрої є пристроями введення даних? Наведіть приклад. Які пристрої є пристроями виведення даних? Наведіть приклади. Для чого призначений процесор? Які носії даних використовують в комп'ютерах? Які пристрої використовують для друкування даних на папері або на плівці? І так, ваше домашнє завдання – проаналізувати параграф 1.5 на сторінці 32-40. Дякую всіх за увагу. Сподіваюся, що ви все зрозуміли і після цього уроку зробите завдання інтерактивні, які я вам задала. До побачення, до нових зустрічей!